Албанія стає все більш популярнішою серед українців, які шукають житло десь біля моря. Але інтернет і чутки – це джерело не лише інформації, а й міфів про цю країну. У цьому відео я зібрав найпоширеніші міфи, які розповідають про нерухомість в Албанії. Так що, якщо ви всерйоз надумали переїхати до Албанії, подивіться це відео до кінця, воно допоможе вам не допустити помилок, а також зекономити кошти. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, а також поділіться ним з друзями, які цього потребують. І завдяки вашим реакціям мій канал розвивається. Я дуже вдячний вам за це. Найчастіший міф, який я зустрічаю, це люди говорять про те, що іноземцям не можна купувати нерухомість в Албанії. Це неправда. Іноземці можуть купувати нерухомість в Албанії. В Албанії не можуть купувати іноземці лише землю, просто землю, на якій вони збираються будувати будинок. Але вони можуть купити будинок якийсь старенький з землею і на ньому будувати свою нерухомість, свою мрію якусь. Навіть якщо ви ніколи не були в Албанії, вперше сюди потрапили, ви можете образно наступного дня купити собі тут якусь нерухомість, вибрати якісь апартаменти, піти до нотаріуса через агенцію і придбати собі нерухомість. Проблем ніяких немає. Вони все вам допоможуть, все зроблять, ваше бажання і все. Навіть якщо у вас є велике бажання купити просто землю, є схеми, по яким це роблять, але я не раджу вам цього робити. Є закон і не потрібно його обходити з інших боків, тому що потім буде складно вирішити якісь проблеми.
В Албанії все житло без документів. Це неправда, друзі. В Албанії майже все житло з документами. Сертифікат – це головний документ, який ви маєте отримати при покупці нерухомості. Якщо немає сертифікату, це житло не потрібно купувати. Так, багато років тому було таке, що в Албанії деякі будинки навіть не мали адрес, не то що сертифікатів. Але це вже в минулому. Більшість власників нерухомості вже давно отримали сертифікати на цю нерухомість, а нові будинки, звісно, які будуються, вони отримують на будинок автоматично сертифікат. Не на одну квартиру, а повністю на будинок. І якщо вам колись хтось скаже: нічого страшного, що тут немає сертифікату, ви отримаєте його потім. Такого не буде, друзі. Це махінація і не ведіться на це. Сертифікат повинен бути на будинку. Обов'язково. Якщо його немає, цю нерухомість не потрібно купувати.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Наступний міф: в Дурресі всі квартири з видом на море. Ну, це неможливо. Ви ж розумієте, що є перша лінія моря, там, звісно, є квартири деякі з видом на море, а інші квартири всі, це дев'яносто відсотків забудов, вони не мають виду на море. І як би ви не хотіли, отримати квартиру з видом на море буде коштувати в рази дорожче, ніж квартиру е, купити на другій, на третій лінії. І ще такий нюанс. Не завжди квартира на першій лінії моря являється цікавою інвестицією для вас, тому що перша лінія моря – це постійна вода, у вас буде грибок, з яким потрібно буде справлятися, боротися постійно, а також пісок. Як би ви не хотіли, як би ви не прибирались у квартирі, він буде постійно залітати до вас в апартаменти. Про це мало хто говорить, але ви повинні про це знати, що квартира на першій лінії моря являється як і плюсом, так і мінусом.
Усі хочуть обдурити іноземця. Це неправда. Якщо ви звертаєтесь до якоїсь нормальної агенції, ніхто вас не буде дурити. І ціни як для албанців, так і для іноземців вони однакові. Умови оформлення вони однакові, немає відмінності, чи албанець ви, чи з якоїсь іншої держави. Звісно, якщо ви звернулися до людини, яку зовсім не знаєте, вона не працює в агентстві, це не оформлена компанія якась, то у вас можуть виникнути проблеми. Просто якщо ви вирішили купити нерухомість, то два рази подумайте, куди ви звертаєтесь, і не робіть простих помилок. Наступний міф. Ціни в Албанії не ростуть на нерухомість. Це неправда. Ціни дуже швидко зростають, як на оренду, так і на покупку нерухомості. У дев'ятнадцятому році можна було придбати нерухомість за триста п'ятдесят — чотириста євро за квадратний метр. Сьогодні двадцять п'ятий рік. За тисячу євро ви вже навряд чи щось знайдете в Албанії. І навіть на сьогоднішній день, якщо ви інвестували свої кошти в нерухомість Албанії, повірте, наступного року ви будете вже в плюсі. Албанці не здають житло українцям. Це повна неправда. Албанці спокійно здають житло українцям. Більш того, десь вісімдесят відсотків житла, яке здається, його орендують саме іноземці, а не албанці. Наступний міф про те, що в Албанії неможливо орендувати квартиру з домашніми улюбленцями. Це неправда. Це можна зробити, але ви повинні розуміти, що деякі власники можуть попросити з вас додатковий депозит за те, що квартира залишиться у нормальному стані. Звісно, деякі власники можуть відмовити, так само, як і в Україні. От вони зробили ремонт, вклались грошима в свою нерухомість і не хочуть, щоб там жили домашні улюбленці. І це нормально, це по всьому світу така практика.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Без знання албанської мови нічого тут не купиш. Це також неправда. Албанська мова вам не потрібна для того, щоб купити нерухомість в Албанії. Є багато агенцій, які розмовляють на англійській мові, на італійській мові, на багатьох мовах. І є люди, які можуть вам допомогти. Наприклад, я розмовляю на українській мові. І я розумію, як це все працює. Я розумію, куди вас направити, куди відвести, що вам показати. Так що за мову в Албанії можете не хвилюватися. Тут достатньо української мови і Google Translate. В Албанії дуже дешева оренда житла. Ну, насправді це вже не так. За триста євро тут знайти щось вже дуже-дуже складно. триста п'ятдесят, ну, ще може десь щось проскоче. чотириста вже більш-менш нормальна оренда. п'ятсот євро це ви отримаєте, ну, достатньо нормальну квартиру, можливо, два плюс один. шістсот євро це чудова квартира два плюс один і так далі. Якщо ви сподіваєтесь приїхати в Албанію і за двісті п'ятдесят євро орендувати собі житло, то краще цього не робіть. Навряд чи вам це вдасться. В Албанії неможливо орендувати житло влітку, тільки восени або взимку. Це неправда. В Албанії можливо орендувати житло влітку, але ви повинні розуміти, що деякі власники просто, е, знімають своє житло з оренди і виставляють його на оренду подобово для того, щоб заробити більше коштів. Але все можливо і не потрібно цього боятися. Жити біля моря дуже дорого. Це неправда, друзі. Жити біля моря коштує так само, як жити не біля моря. Ціни практично однакові. Є супермаркети, як біля моря ціна, так і не біля моря ціна. Також ви можете від'їхати від е, моря, сходити на ринок, там набагато дешевше продукти харчування, скупитися. Тут немає ніякої проблеми. п'ять хвилин на автобусі і ви отримали величезний ринок, де доступні ціни.
Зовсім не бачу в цьому ніякої проблеми. Комунальні послуги в Албанії дуже дорогі. Це також неправда. Албанія являється, мабуть, найдешевшою країною на сьогоднішній день в Європі по комунальним, по цінам на комунальні послуги. Дивіться, я проживаю в квартирі два плюс один, сто сорок квадратних метрів. Найдорожчий місяць це був січень цього року. Ми заплатили за комунальні послуги загалом сто десять євро. І все. У інші місяці комунальні послуги складають п'ятдесят сімдесят євро. Де ще в Європі є такі ціни на комунальні послуги? Купив квартиру в Албанії і автоматично отримав В Н Ж. Друзі, це неправда. Покупка нерухомості в Албанії дає вам можливість легалізуватися у цій країні, але це не автоматичний процес, і ним потрібно займатися окремо і займатися саме вам. Ми можемо допомогти, ми можемо підсказати, як це все робити, але цим будете займатися лише ви. І це не автоматично, запам'ятайте, будь ласка. Тому що дуже багато людей до мене звертаються і кажуть, так ми ж будемо купувати квартиру і автоматично ж отримаємо В Н Ж. Ні, це інші процеси, вони окремі один від одного. Але покупка дає право. Зрозуміло? Купівля нерухомості в Албанії – це ризик. Ну, звісно, якщо ви купуєте незрозуміло у кого, це буде великий ризик. Тому потрібно звертатися до агенції, яка буде працювати з нотаріусом. І коли ви прийшли до нотаріуса, повірте, всі документи будуть перевірені від початку до кінця. І з вами, і з вашими грошима нічого не трапиться.
Квартиру в Албанії можна здавати, тільки маючи ліцензію. Це неправда, друзі. Квартиру в Албанії ви можете здавати без ліцензії. Ліцензію потребують тільки готельні комплекси. Ну, якщо ви не готельний комплекс, то тоді вам не потрібна ліцензія. Звісно, потрібно платити податки у цій країні, але дев'яносто дев'ять відсотків людей цього просто не роблять, і поки що все добре. Як бачите, навколо албанської нерухомості дуже багато чуток, домислів, і, як правило, це люди розповідають, які зовсім ніколи не були в Албанії і поняття не мають, що це за країна. Насправді тут все просто зрозуміло і без ніяких підводних каменів, якщо ви думаєте своєю головою. Албанія – це не дикий схід. Тут все прозоро, тут ви можете зрозуміти, як все працює. І якщо ви бажаєте проживати тут, ця країна з радістю прийме вас. Друзі, дякую, що подивились це відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до нього, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним, отже діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!